Тебе люблю. Потім він розвертається і йде до.
Я казав вам в одному з попередніх випусків, що Спартак, звісно, психотерапевт так собі, але стрімер топовий. І що ви думаєте? Він уже і підключив партнерку, і вже там максимально розвиває свої стріми.
Да, ми зробили підписки, я ще зроблю партнерку, і ми е, днями доробимо асертивки. Вони мають малюночок якийсь, я думаю, такий.
От побачите, буде топовим стрімером. Поки, вельмишановний Спартак не отримає бан, тому що він порушує правила платформи і авторське право, коли переглядає фільми ще на піратських сайтах. Так, так і роблять інші стрімери, поки їх не зловлять. І от коли він отримає бан, знову буде казати про те, що на нього наскаржились гейтери. Цікаво, що Спартак почав підбирати більш коректні вирази і більш чітко формувати свою позицію, тому він більше не психотерапевт, не психіатр, а психолог. І для того, щоб працювати психологом, йому не треба номер диплому.
Дай номер диплому з Богомольця, подивимось в базі.
Нічого собі.
Придурок, мені не потрібен е, номер диплому з Богомольця, щоб працювати психологом.
У даному випадку освіта в нього, здається, є, яка дозволяє йому бути психологом, і він перестав позиціонувати себе як людина дотична до медицини. І це досить такий цікавий факт, тому що як швидко змінилася риторика, а що там по суду? Я не зовсім зрозумів, які позиції там була, знаєте, наклеп, оця от історія, чи буде битва в суді? Чи все-таки колись буде офіційно визнано, що диплома нема? Також окрема інформація прозвучала в моїх коментарях, і я її трошки вивчив. Це, що Спартак зареєстрував торгові марки і візуал, який йому не належить. Цікаво. І є таке відчуття, що суд все-таки буде, але <laughs> не той, що анонсований був на початку. Можливо, з трошки іншими умовами.
Але подобається, що такі дебіли досі донатять мені.
Цього можна трошки.
Я вже думав, що, знаєте, вони наче як, е- типу, видихлиці, в них закінчились гроші. Але ні. Що, торгуєте тілом, щоб задонатити?
Професійний психолог Спартак Суббота формує у своєї аудиторії бачення людини за допомогою концепції «бідний значить нікчема». Чи не про це мріє вся професійна спільнота психіатрів, психологів і психотерапевтів? Чи не ця людина зовсім нещодавно боролася зі стереотипами і навіть зняла окреме відео, в якому казала, що стереотипне мислення – це погано?
Чи я пропустив і в якийсь момент дійсно вагомість слів людини залежить від того, скільки у неї грошей? Можливо, варто пошукати якісь наукові роботи на Скопусі у пана Спартака, напевно, щось та там і є. Інакше виглядає так, що це найпримітивніша спроба образити людину за рахунок концепції «ти гірше, ніж я, тому що в мене щось є, а в тебе цього нема». Але мені здається, я все-таки вигадую. Піду дивитись наукові роботи на Скопусі. Оце кіт. І ви можете отримати масу якісного контенту з котом, лише оформивши просту підписку на цей канал за допомогою спонсорства. В залежності від рівню ви отримаєте доступ до різного контенту, від емодзі з котів до навіть можливості замовити відео. Подумайте, чи не про це ви мрієте? Кіт. Кіт. У нас буде сотні спонсорів, і ми будемо жити з тобою щасливо на Багамах або в Трускавці. Але це таке, знаєте, ми мов кинулись на того диплома, що нам той диплом? Для чого він нам? Ми ж говоримо про контент, ми говоримо про подкаст-терапію, і давайте ж про неї поговоримо.
Спартак, ти кохав?
Ні, не кохав. Чи казав я людині, що я кохаю? Да.
Піздабол.
Одна з моїх улюблених тем – любов, кохання, прихильність і відносини. До речі, ви ж не думаєте, що я от навмисно весь в шерсті постійно відео. Ні, я намагаюсь це виправити. Але коти в цій битві вообще не на моїй стороні, якщо чесно.
Чому ми закохуємося?
Тому що це одна з функцій базових будь-якого біологічного виду – розмножитись. Кохання дозволяло на перших етапах, перші кілька, особливо кілька років, підтримувати ну, близькість, підтримувати своє потомство, піклуватись про нього.
Близькість.
Тому да, кохання є важливою функцією.
Ну, особисто, як на мене, це неправда. Але я не можу сказати, наскільки наукова спільнота погоджується зі словами Спартака, бо, як на мене, типу, статевий потяг, ну, сексуальний потяг, бажання створити сім'ю і закоханість, і потреба в сексі – це прям чотири абсолютно різні параметри. І мені здається, це актуально навіть для дуже древніх часів. Тобто, ну, умовно, чоловік, альфа-самець, лідер гурту, зграї, що завгодно відчуває статевий потяг, і це не те ж саме, що відчуває бажання створити сім'ю. Так, вони рухалися якимись більш примітивними методами, але все-таки мені здається, що роздільні поняття навіть у давні часи були. Але це виключно моя думка, яка не базована на якихось роботах або науковому баченні. Тут питання в тому, чи це просто думка Спартака, чи він дійсно на чомусь базується, але відсилки, які він робить в цьому блоці, не звучать дуже ґрунтовно, якщо чесно.
Впевнений, що моя аудиторія знає про це трошки більше, можете написати в коментарях, дуже цікаво буде почитати.
Функції, які раніше, ну, були необхідними для виживання, і основна функція будь-якої біологічної одиниці – це прожити, розмножитись, померти.
І померти.
Не зовсім розумію, чому на питання про чому люди закохуються, відповідь тому, що хочуть сформувати сім'ю. Ні, люди формують пари, живуть разом, якось об'єднуються в мікрогрупи, тому що хочуть сформувати сім'ю. І в них є така біологічна потреба переважно, хоча зараз це змінюється. Але закохуються, якщо ми кажемо про якусь симпатію, досить глибоку і часто незрозумілу, то причини у цього, певно, все-таки інші, ніж бажання завести сім'ю. Тому що люди, які не хочуть сімей, не хочуть дітей, не хочуть жити разом, також можуть закохуватись. І вони роблять це.
Але зараз ми вже по-іншому на неї дивимося. Зараз для нас любов – це може бути сама суть. Люди шукають кохану людину, а не людину, з якою просто потенційно можуть мати сім'ю.
Насправді нам обіцяли, що подкаст стане більш душним, більш науковим і, я сподівався, більш доказовим. А виглядає так, що він просто намагається працювати зі своєю аудиторією, створювати контент, який їй цікавий, а не контент, який ґрунтується на доказовій базі.
У мене там такий ідеал жінки, А, Б, В, Г, Д, а потім він зустрічає жінку, яку кохає, а вона трясся зовсім інша. Це так виходить.
Це виходить за рахунок того, що людина, яка собі уявляє, ну, там, якийсь в неї образ, цей образ вона взялась, взяла звідкись, бо їй подобається саме такий образ. Але коли людина стикається з реальністю, вона бачить, що в реальності зовсім інші люди.
Що я маю на увазі? Я знімаю відео про Спартака Суботу, тому що це відео дивляться, а не тому, що вважаю, що це важливо, потрібно і головне, що я сам дуже переживаю за цю тему. Ні, у аудиторії є потреба і я з нею працюю, але на даному каналі я виступаю в першу чергу як саме блогер, а не як терапевт. Ба більше того, його аудиторія, <laughs> обожнюю його аудиторію. Його аудиторія заявила, що з каналу повідписувались і перестали дивитися всі любителі гейських жартів і залишились тільки любителі важливої, практично науковці. Як багато ґрунтовних речей ми можемо послухати в подкасті про кохання,
І люди собі уявляють, я хочу, щоб вона була і така, і така, і така, і така. І вони там роками можуть бути одинокими.
Це мій Віталік. Чи можна змусити себе покохати?
Я впевнений, що таке було в історії людства. Протилежності е, притягуються, але це насправді не так. І якраз, ну, біологи кажуть про те, що в довгостроковій перспективі це погана стратегія. Притягуються не протилежності, а схожі люди.
де наш вельмишановний Спартак буквально каже, чи кохав ти? Ні. Чи казав, що кохаєш? Так. Ніхто краще не прокоментує цей фрагмент, ніж Женя Янович.
Спартак, ти кохав?
Ні, не кохав. Чи казав я людині, що я кохаю? Да.
Моя думка, Я був професійно опрацьований брехуном.
Ну, або, знаєте, я вигадую такі складні речі. Може, Спартак Суббота просто, блін, треба перегляди повертати. Що в мене популярно на каналі? Він такий, популярна вкладка, от, як забути колишню, але у нас є тільки російською, зроблю українською. Кінець.
Ну, люди навіть через багато років повертаються до акаунтів своїх колишніх, передивляються їхні фото, можливо, повідомлення.
Є якраз відео про те, як там забути колишнього або забути колишнього.
А це можливо якось спеціально забути, які зробити такі штуки?
Да, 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 да.
Які?
Ну що ж, панове, на цьому у мене все. Чекайте наступних випусків, пишіть коментарі і дивіться інші відео. Ставайте спонсорами, підписуйтесь на Телеграм, да, навіть така штука в мене є. Наразі це все, па-па і всього вам найкращого. І головне, пам'ятайте.
Треба мати на увазі, що ну, ідеалізувати нікого нічого не треба. Бо це проблема насправді багатьох людей.